Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо а, скинути нашу а, ленту запропонованих відео або рекомендацій у Ютубі, та взагалі що впливає на те, що ми бачимо у а, YouTube ленті. А, і якщо ми з вами подивимося, наприклад, які в нас тут є рекомендації, і якщо ми хочемо це якось змінити, або ми помітили, що якісь відео ми бачимо а, дуже багато разів, а, навіть якщо вони нам а, так не подобаються, або ми просто хочемо скинути наші рекомендації, щоб просто бачити багато нових відео. Для цього нам потрібно перейти до, а, я рекомендую перейти до YouTube довідки, і тут дуже корисна набір інформації про те, що взагалі а, впливає на те, що ми бачимо, і як ми тут можемо бачити, вплинути на результати пошуку і рекомендації YouTube можна різним чином. Наприклад, вилучити певні відео з історії перегляду або пошуку, вимкнути запис історії пошуку або переглядів, чи взагалі видаливши її. Тобто, як взагалі YouTube, де він бере інформацію про те, що нам рекомендувати, це саме з історії нашого пошуку та з історії перегляду YouTube. І тоді я хотів би вам показати, як ми взагалі можемо, що ми можемо зробити, як тут описується у цій статті. Це саме можемо видаляти або окремі а, пошукові запити, або, наприклад, окремі відео, які ми дивилися, або навіть ми можемо стерти взагалі всю історію перегляду або пошуку, і це знову ж таки оновить алгоритм того, що нам рекомендує YouTube. А, також ми можемо перейти, наприклад, до керувати обліковим записом, і тут ми з вами можемо, якщо ми перейдемо в дані конфіденційність, листаємо трохи нижче, і тут ми з вами знайдемо налаштування історії. Історії, наприклад, YouTube, історія додатків веб-пошуку. Якщо ми перейдемо до YouTube, наприклад, то ми можемо взагалі вимкнути, і це буде означати, що YouTube вже не буде використовувати ваші історію перегляду для того, щоб вам рекомендувати відео, які схожі на те, що ви дивилися до цього. Ви можете або видаляти, або, знову ж таки, просто вимкнути, якщо вас це не цікавить. І тобто ось так от дуже просто ми це можемо зробити у Гуглі і у Ютубі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.